Усім привіт, дівчатка! Ну що, давайте подивимося, чи зустрінете ви своє кохання у жовтні. Хочу вам сказати про те, що можу відповісти на будь-які ваші питання. Пишіть в Директ, якщо когось цікавить. А ми давайте зараз подивимося, чи, власне, зустрінете ви своє кохання. Тут на дні колоди колесо фортуни. Я думаю, що вам вже дуже хочеться якихось змін. Ви вже звикли, знаєте, як тягнути все на собі, змучились тягнути все на собі, і хочеться змін, хочеться завершення, відновлення такого почуття того, що, власне, знаєте, до вас проявляються. Да? Хочеться вже бути дружиною, коханою, комусь вже хочеться бути мамою. І ви знаєте, насправді в вашому оточенні є якийсь чоловік, якому ви дуже подобаєтеся. І, власне, цей чоловік не проти <laughs> до вас проявитися, так, а ви, але чому не проявляється? Тому що ви показуєте занадто таку силу свою, знаєте, і от трохи його це лякає. Він просто ще за вами спостерігає, да, бачить вас трошки такою далекою, трошки холодною, але йому би дуже хотілося спробувати з вами стосунки, тому, звичайно, не відштовхуйте його. Я думаю, що ви прекрасно, та, ви його просто не помічаєте. Я думаю, що ви прекрасно знаєте, хто цей чоловік. Він дуже гарний, дуже класно виглядає, в нього можуть бути черняве волосся, може бути спортивного такого складу. Та, і ви знаєте, які перспективи, якщо ви спробуєте. Ну, маєте вибрати. Я не думаю, що це мають бути погані перспективи.